Слава Збройним силам України! Хлопці і дівчата, наші захисники, ви блискуче захищаєте країну проти однієї з найпотужніших держав світу. Сьогодні Росія атакувала всю територію нашої держави. І сьогодні наші захисники зробили дуже багато. Захистили майже всю територію України, яка зазнала безпосередніх ударів, відбивають ту, яку ворогу вдалося зайняти. Наприклад, Гостомель під Києвом. Це дає більше впевненості в столиці. За попередніми даними, на жаль, ми втратили за сьогодні вже 137 наших героїв, наших громадян. З них 10 офіцерів. Поранено 316. На нашому острові Зміїний, захищаючи його до останнього, всі хлопці, прикордонники, геройські загинули. Але не поступилися. Всім їм буде присвоєно звання Героя України посмертно. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за Україну. Я вдячний усім, усім, хто рятує людей саме зараз і допомагає зберегти порядок в державі. Ворог наносить удари не тільки по військовим, не тільки по військовим об'єктам, як заявляє, але й по цивільним. Вони вбивають людей і перетворюють мирні міста на військові мішені. Це підло і ніколи не буде пробачено. Знаю, що вкидають зараз дуже багато різної інформації, дуже багато фейків, зокрема і про те, що нібито я поїхав з Києва. Я залишаюсь у столиці, залишаюсь своїм народом. Протягом дня я провів десятки міжнародних переговорів, безпосередньо керував нашою державою, і я залишаюсь в столиці. Моя родина також в Україні. Мої діти також в Україні. Моя сім'я не зрадники, а громадяни України. Але де вони зараз знаходяться, я сказати не маю права. За наявною у нас інформацією, ворог позначив мене як ціль номер один, мою родину як ціль номер два. Вони хочуть знищити Україну політично, знищивши главу держави.
Маємо інформацію про те, що у Київ зайшли диверсійні групи ворога. Тому я дуже прошу киян, будьте уважними, дотримуйтесь правил комендантської години. Я залишаюсь в урядовому кварталі разом з усіма. Разом з усіма, хто необхідний для роботи центральної влади. Скільки б розмов сьогодні я не проводив з лідерами різних держав, я чув декілька речей. Перше, нас підтримують. Я дійсно вдячний кожній державі, яка допомагає Україні конкретно, але конкретно, а не просто словами. Але є й друге. Ми залишаємось наодинці у захисті нашої держави. Хто готовий воювати разом з нами? Чесно, не бачу таких. Хто готовий дати Україні гарантію вступу до НАТО? Чесно, всі бояться. Сьогодні ми чули з Москви, що вони таки хочуть говорити, вони хочуть говорити про нейтральний статус України. Я кажу усім партнерам нашої держави, зараз важливий момент, вирішується доля нашої країни. Я запитую них, чи ви з нами? Вони відповідають, що з нами, але нас із собою в альянс вони брати не готові. Я запитав сьогодні у 27 лідерів Європи, чи буде Україна в НАТО. Запитав прямо. Всі бояться, не відповідають, а ми не боїмось. Ми не боїмось нічого. Не боїмось, захищаючи нашу державу. Ми не боїмось Росії. Ми не боїмось говорити з Росією. Ми не боїмось говорити про все. Про гарантії безпеки для нашої держави. Не боїмось говорити про нейтральний статус. Ми ж зараз не в НАТО. Але які при цьому у нас будуть гарантії? І найголовніше, які конкретно країни нам їх дадуть? Розмовляти про закінчення цього вторгнення потрібно. Про закінчення цієї війни потрібно. Але зараз доля країни повністю залежить від нашої армії, від наших героїв, наших сил безпеки, від усіх наших захисників, від нашого народу, від вашої мудрості і від великої підтримки всіх друзів нашої країни. Слава Україні!